Чи молитва перед іконою не є ідолопоклонством? Дивлячись, яка молитва. Я не знаю, як ви молитеся, чи ті люди, кого ви там маєте на увазі. Якщо ви молитеся безпосередньо до цього предмета, до цього зображення, то, напевно, це ідолопоклонство. Якщо ви молитеся до Бога через цей предмет, в цьому нічого страшного немає. В цьому є щось добре, абсолютно натуральне і людське, тому що коли я маю якусь фотографію, ну, наприклад, не знаю, там, умовно кажучи, ну, це не фотографія, але загалом от, тримаю на планшеті там фотографію когось рідного, когось близького, когось знайомого, там, не знаю, там, тішуся фоткою там, своїх батьків, чи там своїх племінниць, чи племінника свого. Ось, і от я на них дивлюся, от мені мило їх бачити, це люди, яких я люблю. Так само, коли я дивлюся на ікону, я звертаюся до Бога, я молюсь. Це частина моєї християнської ідентичності, це мені допомагає в молитві. Вам це заважає? Ну так моліться без ікон. Не мусите. <laughs> Абсолютно. Це стає проблемою тоді, коли люди бачать, що тільки через цю ікону ви можете отримати якусь благодать. Тільки прочитавши цю молитву, ви будете правильним, там, хорошим священником чи там, хорошим вірянином, отримаєте якусь там благодать, вимолите щось там для себе. От тоді це стає проблемою. Або, наприклад, що там люди, не знаю, там якось роблять дивні якісь речі, щоб торкнутися тільки там до якогось зображення. Тобто настільки ревні християни, що по дорозі до якоїсь там ікони чи до якогось там місця когось там обматюкали, принизили, насварили. Ну, того, що це ж християни. Ми ж хотіли торкнутися там до іконки. От в такому випадку це буде язичництво. Чи я пояснив? Сподіваюсь, так.